Не повідомила Еф Ес Бе про так званий злочин. Окупанти порушили кримінальну справу проти кримської татарки. Мілітаризація дитинства. Як окупанти спотворюють освіту у Криму. Проти кримської татарки Еміне Закеряєвої окупаційне Ем Ве Ес Криму порушило кримінальну справу про так зване неповідомлення про злочин, передає «Кримська солідарність». За версією окупаційних слідчих, вона не сповістила про листування у дві тисячі шістнадцятому році у соцмережах з українкою, яка нібито виїхала до Сирії. Силовики кажуть, та начебто входила до так званого збройного формування, цілі якого суперечать інтересам Росії. Адвокат Еміль Курбедінов пояснює, так російські спецслужби формують узаконену практику доносів.
Эта статья вообще Уголовного кодекса, она сама по себе никакой критики не выдерживает, так скажем, да. Она очень размыта и позволяет просто э, привлекать людей э, спецслужбами э, к ответственности за то, что они там не сообщили. Я э, думаю, что эта статья э, в большей мере направлена на то, чтобы люди э, делали работу спецслужб, то есть оперативную работу, и сообщали о любом там кривом взгляде, косом разговоре, особенно то, что касается мусульман.
Листи незаконно ув'язненої Леніє Умерової із СІЗО доходять довше через те, що вона їх пише українською. Про це Суспільному розповів її брат Азіз Умеров. За його словами, ефесбівці рекомендували писати їй російською, проте дівчина продовжує писати державною у знак протесту проти незаконного затримання. Зокрема, й лист, який родичі отримали напередодні. Кримська татарка розповідає, що в неї все нормально, проте листи – це єдине джерело інформації для родини. Справа Леніє засекречена.
Наразі етап досудового слідства відбувається. Я так розумію, там призначили низку експертиз, які не можуть ніяк закінчити. Вони нікуди не поспішають, просто зволікають час, оскільки вона вже одинадцять місяців перебуває в, на самоті, в одиночній камері. Їй дуже сильно бракує цього спілкування, оскільки вона може спілкуватися лише от в такому форматі, публіцистичному форматі і в процесуальному лише з адвокатами. Тому будь-які слова підтримки їй зараз йдуть на користь.
Леніє Умерову затримали четвертого грудня після перетину російсько-грузинського кордону. Вона їхала з Києва до окупованого Криму провідати онкохворого батька. Тоді дівчину помістили до центру тимчасового утримання іноземних громадян у Владикавказі. Згодом російський суд визнав її винною у незаконному порушенні кордону. Відтоді їй декілька разів продовжували адміністративний арешт за нібито непокору поліції. У травні перевезли до СІЗО Лефортово у Москві. Росіяни її звинувачують у шпигунстві. У російському СІЗО Леніє залишиться до четвертого січня.
З автоматами в руках, у повному військовому обмундируванні і під командуванням російських військ. Такий вигляд має позакласне навчання у тимчасово окупованому Криму. Мілітаризацію дітей окупанти проводять з дві тисячі чотирнадцятого року, каже заступник постійної представниці президента в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. Але з початком повномасштабної війни такий метод впливу набув масового характеру.
Військова підготовка складається для учнів від п'ятого до дев'ятого класів. Це загальна військова підготовка, але на цих заняттях вони вже використовують, користуються зброєю і їх навчають користуватися зброєю. А вже більш детальна підготовка до строкової та контрактної служби проводиться для, на, на саме військовій підготовці для учнів десятих і одинадцятих класів.
Не оминула мілітаризація і молодшу школу, розповідає аналітик громадської організації «Кримсос» Євген Ярошенко. Каже, для учнів перших п'ятих класів окупанти створили окрему начебто військову патріотичну організацію «Орлятко».
Під час цих занять розказують різні сюжети, у яких виправдовується повномасштабна війна проти України, розповідається про ворогів Росії, про НАТО, про Україну і так далі. Інколи приводять навіть учасників повномасштабного вторгнення.
Голова Центру громадянської освіти «Альменда» Марія Суляліна розповідає, що росіяни поширюють так зване військове патріотичне виховання і на новоокупованих територіях.
Тестом цієї системи був Крим, безумовно, і Севастополь, але зараз ця система розширюється на окуповані частини Херсонської і Запорізької області. Ми бачимо на цих територіях відкриття і юнармії, і діяльність руху перших, і також відкриття інших молодіжних рухів, як, наприклад, Рік молодой.
За відкритими даними, кажуть в громадянському центрі просвіти «Альменда», на мілітаризації дітей росіяни цьогоріч виділили майже сорок мільярдів рублів. В основному гроші спрямовані на фінансування організації типу «Юнармія».
Наразі нам вдалося ідентифікувати, що в Криму діє щонайменше вісімдесят сімдесят чотири загони юнармії, і ці загони налічують більше тридцяти тисяч дітей. Це лише на території окупованого Криму. Тобто це не включаючи окуповані частини Херсонської, Запорізької, Луганської та Донецької областей. А, крім того, в Криму неодноразово заявляли про те, що мета на цей рік залучити кожну десяту дитину а, до юнармійського руху.
В представництві Автономної Республіки Крим створили робочу групу для когнітивної деокупації, каже Денис Чистіков. Експерти вже зараз міркують, як будуть повертати дітей до нормальної свідомості після російської мілітаризації. Олександра Гресь, Суспільне новини, Крим.
В окупованому Криму заборонили проводити штучне переривання вагітності у приватних клініках. Тепер аборти робитимуть лише у кримських державних лікарнях. Про це повідомив окупаційний глава МОЗу Криму Костянтин Скорупський. Так, нібито хочуть поліпшити демографічну ситуацію. Заборона, на думку окупантів, допоможе жінкам ухвалювати зважене рішення.
Російська Федерація Будуючи свою диктатуру, потроху відбирає в людей права і свободи, в тому числі право розпоряджатися своїм тілом, право жінки позбутися небажаної вагітності, яка могла настати в результаті зґвалтування і інших причин. І не виключено, що після цього така заборона буде введена не тільки в приватних клініках, але й в державних клініках.